Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Наслідки масованої атаки росіян по Україні. Про це і не тільки будемо говорити далі. Я Ігор Попков. Починаємо. П'ятеро загиблих і 14 поранених, серед них дитина. По Полтаві вранці росіяни вдарили ракетою по житловому будинку. У місті оголошена триденна жалоба. Там триває рятувальна операція. І з нами на прямому зв'язку наша кореспондентка Інна Безугла. Інно, що відбувається на місці? Чи можуть бути під завалами ще люди?
Ігорю, так, ви можете бачити просто зараз за моєю спиною, що власне відбувається, який вигляд має ось ця п'ятиповерхівка, в яку сьогодні зранку влучила російська ракета. Попередньо це була Х-22. Ви бачите, що це велике є задимлення, ще досі вогню наразі нібито немає. Тут працюють всі служби, ведуться дуже активні пошукові роботи. Ми не втрачаємо надію, щоб знайти ще живих людей. Дійсно, 5 загиблих станом на зараз, така офіційна інформація, 14 постраждалих, серед них 3 дитини. Знаємо, що всі люди, які постраждали, знаходяться в лікарнях, вони ідентифіковані. Також знаємо про те, що 22 людини вдалося врятувати сьогодні рятувальникам із-під завалів. Я попрошу невеликий синхрон. Крім того, постраждали і будинки, які є по сусідству. Я хочу ще раз наголосити, що це житловий район Полтави. П'ятиповерхівка, власне, в яку влучила ракета, постраждав один під'їзд, він буквально склався. Також ви зможете побачити з іншого боку теж п'ятиповерхівка, яка постраждала. Всього нараховують, що це близько 18 житлових будинків, по яких також пройшлася хвиля від цього удару. Ми спілкувалися сьогодні з мешканцями, які живуть тут поруч, так вибиті вікна, так понівечені балкони. Люди надзвичайно злякалися, адже це була субота і ще не було навіть 8 ранку, тому люди або спали, або були у своїх звичних справах.
Балкон був зі сторони влучання. Прокинулася від гучного вибуху, дуже злякалася, дитина дуже злякалася, в мене пошкоджено балкон. Ну, щоб ви розуміли, у мене в ванні повилітали сітки від вентиляції.
Я була поряд, проїжджала, якраз вибух був, але я не думала, що воно прилетіло в житловий будинок. Трошки заглушило, просто по вухах дало.
Наразі люди лагодять свої вікна, балкони, тут роздають їм спеціальну плівку і ось такі спеціальні плити, якими вони забивають, адже погода сьогодні дуже волога, сьогодні цілий день у Полтаві йшов дощ. Про допомогу розгорнуто дуже багато штабів тут на місці і опитують людей, надають їм допомогу, і психологи, звісно, працюють, допомагають нашим рятувальникам, поліцейським. Дуже багато полтавців, дуже багато підприємців відгукнулися. Тут і гаряча їжа, одним словом, щоб хоч якось допомагати також їхній роботі. Скажу, що крім багатоповерхівок постраждав, недалечко знаходиться дитячий садок, і не буду називати навчальний заклад, де створений спеціальний штаб, куди можуть звернутися люди, аби отримати допомогу. Туди полтавці принесли надзвичайно багато і теплих речей, все, що вони мали, наразі така допомога не потрібна. І там також беруть людей на облік, аби допомогти їм влаштуватися десь у житло, тому що є такі дійсно ж квартири, в яких залишатися наразі неможливо. Ну і триденна жалоба оголошена наразі у місті. І ми сподіваємося, що ще будуть люди, які знайдуть живими, тому що рятувальники працюють в надзвичайно важких умовах, але ніхто не збирається зупинятися. Колегам.
Дякую, Інно. Це була Інна Безугла з Полтави, куди росіяни сьогодні вранці поцілили ракетою по житловому будинку. Один загиблий, п'ятеро поранених у Харкові. Є руйнування. По місту ворог бив шахедами і з місця влучання оперативний матеріал Ірини Антонюк.
Шахед влучив у двір цього приватного будинку. Від вибухової хвилі обвалилася стіна і впала на власницю. Рятувальники й сусіди намагалися її якомога швидше дістати з-під завалів, але, на жаль, вона загинула від отриманих травм.
Під завалами в подальшому знайшли жінку 65 років. Також на місці вибуху поранення отримали 4 особи. Серед них дві жінки з гострою реакцією на стрес і чоловік і жінка з вибуховим пораненням.
Загиблу звали Ніна Миколаївна. Вона жила тут одна, бо син з родиною евакуювалися з міста, а мама навідріз відмовилася залишати рідний дім. Востаннє син вмовляв маму переїхати до них напередодні Нового року, розповідає подруга родини.
Прохав приїхати, все залишити і приїхати, але мама сказала, що тут її будинок, якби її життя. І от бачите, якось так сталося, що не встигла виїхати, навіть як би і хотіла.
Вибухова хвиля була настільки потужною, що розтрощило ще 20 будинків навколо. У сусідів вилетіла сотня вікон, продірявлені крівлі і побиті авто. Сергій живе з родиною буквально в будинку напроти. Каже, що його близьких від трагедії врятували щільні штори на вікнах.
Це обов'язково. Я всім раджу Гардини чи штори закривайте. Це спасло мою дитину і мою дружину. Отаке скло вилетіло, осколок, і прямо як ніж, отак от рядом вонзилося.
У Харкові весь день дощить, але комунальники і волонтери не припиняють роботи, аби якомога швидше залатати понівечені будинки, аби нічого не затікало всередину. Із Харкова Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Наймасованішу атаку дронів цієї ночі пережило Запоріжжя. На місто росіяни спрямували 18 шахедів. На щастя, жертв немає, серйозно поранених теж, але є значні руйнування. Пошкоджений навчальний заклад, будинки та машини. З нами на зв'язку наша запорізька кореспондентка Олена Каптюх. Олено, розкажи докладніше про наслідки атаки на місто.
Так, Ігорю, дійсно, це була наймасштабніша атака шахедів з початку повномасштабної війни на місто Запоріжжя. Росіяни запустили 18 ударних дронів. Атака була вночі, розпочалася близько першої години ночі, тривало кілька годин. Що переживали місцеві жителі, прошу, послухайте, вони нам розповіли.
Коли летить, ти не знаєш, в тебе попадуть чи ні. Це був жах, і коли тут бахнуло, ой, дом і підскочив.
Мені, знаєте, здавалося, що це прямо над моїм домом. Я в частному домі живу. Ну, а тоді шарахнуло так, що аж машина сигналізація заробила. Ну, я так поняла, що десь близько. Страшно, звісно, страшно. Виходимо в коридор, де дві стіни.
Через цю атаку постраждав чоловік, як кажуть лікарі, у нього були неважкі травми, допомогу йому надали на місці і від госпіталізації він відмовився. Всього ж атакували росіяни три райони Запоріжжя. На цю годину відомо, що близько двох десятків багатоквартирних будинків і десь з 10 будинків приватних зазнали ті чи інші руйнування. Від ранку працюють комунальники разом із місцевими жителями. Вони допомагають ремонтувати їхні оселі, закривають плівкою покрівлю, бо від ранку в Запоріжжі йде дощ, і вони намагалися якомога швидше з цим впоратися. Ну і, звісно, закривають вікна. Ось що нам розповіли місцеві та й комунальники.
Окна побитые, все побито.
Вікна побиті, все побито. Я не знаю, я вже не розумію, що з цим робити. Я не можу пережити все це. Єдине, що в мене було, це цей шматочок дому.
Единственное, что у меня в жизни было, это кусочек дома.
Засклити вікна, вибиті двері. Люди самі приходили, получали плівку, закривали, будемо говорити, криші, вікна для того, щоб влага не попала на вулиці, як дощ.
До того ж, сильно пошкодило будівлю Запорізького університету, з десяток гаражів, автівки та автомийка. До того ж, від ранку були перебої зі світлом, близько 400 абонементів були без електрики. Але наші фахівці з обленерго, вони за 1,5 години впоралися і повернули світло в квартири. І зараз ми де-не-де спостерігаємо, що електрики вже лагодять вуличне освітлення. Поки що це всі новини. Ігорю.
Дякую, Олено. Це була Олена Каптюх із Запоріжжя, яке цієї ночі пережило одну із найбільших дронових атак ворога. І через масовану атаку російських терористів сьогодні зранку екстрено відключили світло в областях, які були мішенями ударів. Загалом у 7 регіонах. Наразі світло вже повернули. Про це повідомляють в Укренерго. І через російську атаку по Україні Польща підіймала у небо свої винищувачі F-16. В оперативному командуванні Збройних сил сусідньої країни повідомили, що до операції залучили борти польської армії та союзників. У Міноборони також заявили, що розгортали усі наявні сили – бойові літаки, засоби ППО та радіолокаційної розвідки. Україні потрібно більше підтримки в захисті від російського терору. Таке заявив Володимир Зеленський після сьогоднішньої ранкової атаки росіян. Кожна система ППО, кожна протиракета – це порятунок життів. Український президент наголосив, дуже важливо, щоб партнери діяли, виконували домовленості та посилювали тиск на Росію, бо Кремль – спільний ворог. І представники дипломатичного представництва Норвегії ледь не стали жертвами терористичної атаки росіян на Одесу. Напередодні ворог вдарив по історичному центру балістикою з Криму. Місто оговтується від нападу. Ракети «Іскандер» пробили будівлю готелю з 4 по перший поверхи. Одну з працівниць врятували, її притисло бетонними конструкціями. Жінка зараз у лікарні. Поранені ще 6 людей. Окрім готелю, понівечені 15 культурних пам'яток. Філармонія, театр, кілька музеїв, ще один готель, магазини та житлові будинки.
Удар пройшов по його історичній центральній частині. Пошкоджено будівлі, автівки, також є особи, які зазнали тілесних ушкоджень. Наразі встановлюються Точні спричинені збитки, кількість потерпілих. Зареєстровано кримінальне провадження за фактом порушення законів та звичаїв війни.
В мене душа болить за цей готель. Біль та розпач, що наше місто руйнують, руйнують наші пам'ятки.
На Сумщині цієї ночі загинули троє поліцейських. Вони потрапили під авіаудар росіян по Юнаківській громаді. Крім того, до 10 зросла кількість жертв у Сумах. У лікарні померла жінка, якій було 76 років. Під час удару її затисло плитами. Двоє поранених дітей досі в штучній комі. Їхній стан вкрай важкий. Нагадаю, в ніч проти 30 січня шахед влучив у висотку в Сумах, наскрізь пробив три поверхи. Стіни панельного будинку склалися аж до першого поверху. Розбір завалів уже закінчили. Під наглядом рятувальників людей почали запускати в пошкоджений під'їзд, аби забрати вцілілі речі. 134 бойових зіткнення відбулися на фронті за останню добу. Найбільше російські сили тиснуть на Покровському напрямку. Тут українські захисники зупинили 61 штурм агресора. На Лиманському напрямку ворог атакував 11 разів, на Торецькому – 10. Біля Куп'янська сили оборони відбивали наступи неподалік від Лозової, Богуславки, Піщаного, Петропавлівки та Загризового. На Харківщині ворог намагався атакувати поблизу Вовчанська. Ще одна авіакатастрофа у Штатах. У Філадельфії розбився медичний літак. Одразу після злету він упав на житловий квартал на околицях. Спалахнула пожежа. Постраждали кілька людей. Їх госпіталізували. На борту літака було шестеро: екіпаж, лікар та хвора дитина з матір'ю. Усі громадяни Мексики. За попередньою інформацією, ніхто не вижив. Літак належав мексиканській медичній компанії. Він перевозив дитину додому після лікування у Сполучених Штатах.
Літак впав поблизу торговельного центру на Котман-авеню. Це сталося близько 6-ї години вечора. Пошкоджені кілька житлових приміщень та автомобілів. Ми просимо жителів Філадельфії триматися подалі. Це все ще місце події, де триває розслідування.
І триває пошукова операція у Вашингтоні. З річки дістали тіла трьох членів екіпажу військового вертольоту. Знайшли більшість загиблих із пасажирського літака. Тіла ідентифікують. Водолази також змогли підняти з води чорні скриньки з вертольота, а вони не пошкоджені. Раніше відшукали бортові самописці літака, але в один із них потрапила вода. А в мережі з'явилося нове відео моменту зіткнення. На ньому видно, що і літак, і гелікоптер були добре освітлені, але йшли на одній висоті і не змінювали курс. Авіатроща біля Вашингтонського аеропорту імені Рейгана сталася в середу. Пасажирський лайнер зіштовхнувся із військовим вертольотом. В літаку було 64 людини, на борту гвинтокрила троє. Загинули усі.